Шойгу! Герасимов! Где
Шановні, привіт, це HeyDid. І сьогодні в мене тема, ну, м'яко кажучи, болюча. Не буду там якось оце все діло гарно підводити до суті, бо come on, ви ж назву і так бачили. Оптимізація та технічний стан ігор в цілому — це основа основ будь-якого проєкту. Яка б в грі не була історія, який би не був смачний та цікавий геймплей. Та що там казати, навіть якби на екрані були лише накачані, сексуальні чоловічі дубки 4К якості, якщо ми бачимо півтори фепоси, гра постійно крашиться чи взагалі немає бажання запускатися, ну, це 100% немитий член старої собаки біля писку. Таке вже життя. Розумію, що такий відик не порішає всіх проблем і після нього ніхто не почне щось там оптимізувати. Але трохи подушніти, трохи навалити хуйчиків та просто пореготати з того, як розробники виправдовують свою криворукість, то курва святе діло. Розмірковуючи над цією темою, я вже почав лякати себе думками, що юбать, це ж треба буде лізти в інтернети, щоб згадати самі забаговані або неоптимізовані проєкти. Це ж все час, терпіння і так далі. Але в якийсь момент я чекнув, що у нас там виходило за останній рік, і зрозумів, що фух, все набагато, набагато, набагато простіше. Ну а перед тим, як почнемо, хочу показати вам дуже цікавий канал. Якщо вам подобається моя рубрика про що, то це 100% ваш вибір. Тут автор не просто банально робить переказ сюжету гри, а детально розбирає геймплей, ділиться своїми емоціями від проходження, ну і саме головне, що це все з юмором та матюками, прям як ми любимо. Тому давай швиденько підпишися, а потім вже повертайся до перегляду мого відосу. І запам'ятай, дід хуйні не радить. Посилання в описі під відео. Red дерте мене в очі фол. В цьому відосі я не буду торкатися розбору геймплею та сюжету, це ж не огляд, тому те, що гра сама по собі смердючий шмат лайна, похуй. Коротше, я пограв, на ультрах побачив стабільні 60 FPS і якось на початку не зрозумів, так, а що ж не так? Чого ж це люди жаліються на оптимізацію? Але варто було вимкнути вертикальну синхронізацію, все одразу зрозуміло. Виявляється, що комп з нормальним процом та майже ідеальною для Full HD відеокартою відмальовує гру з такою паскудною графікою в максимум 75 кадрів. І це, на мій погляд, хоч і не фатально, я взагалі вважаю, що 60 FPS то є пісня, казка та молочний шоколад, але людей можу зрозуміти. Звісно, що вже час настав проводити розминку пальців та готуватися писати, що ви там, сука, взагалі похуєвали. Ви що вам, 60 FPS мало, ви що, сука? Але стоп, давайте краще вальнем лайна з іншої реально вагомої херні. На Xbox Series, хоч S, хоч X, гра на релізі, не знаю як зараз працює, лише в 30 Все. Так, в стабільних, але в 30 я б ще зрозумів, якби тільки Series S, але ж і на старшій консолі теж. А розробники знаєте, що кажуть з цього приводу? Ми обіцяємо, що скоро вже буде режим продуктивності, скоро ви вже побачите свої 60 FPS. Що ви цей? Тобто, блядь, якщо хтось не розуміє, про що мова, розробники релізнули недороблений нахуй проєкт. Ну, типу, похуй, беріть, що є, а ми вже потім, може, якось виправимо. А може і ні, судячи з усього, зробили якусь хуйню, про яку всі скоро забудуть, то насрати. Так, хто це все діло запустив через Game Pass, тому по суті теж насрати. Не сподобалося – видалив. Ну, та витратив трохи вільного часу на це, але ж не критично. Але таке питання, як тоді людям, які це купили за 1400 гривень? Максимально, сука, похуїстичне відношення до гравців від Беседки та Аркейнів. Про таке ми мріяли після того, як цього видавця купили майки. Га, блять. Не можу не згадати новеньких, свіженьких, але з присмаком лайна джедаїв. Так, гра мені сподобалася, огляд є на каналі, але уважний глядач помітив, що я не радив цю гру купляти, тому що ні на консолях, ні на ПК стабільних FPS немає. Божественна PS5 в режимі продуктивності демонструє то 60, то 50, то 45. Кому це добре, то я за вас радий, але чи прям всім таке подобається? На своїй 3060 60 кадрів я не побачив взагалі. Хтось, звісно, може сказати, а чи ти не прихуїв, хлопче, грати на ультрах? А я відповім, що на ультра середній FPS 48, на мінімалках з FSR на продуктивність середній FPS не 48, а 50. Ба більше, чисто заради приколу я виставив мінімалки та обрав 720p. І знаєте що? А нічого, ті самі 50 FPS в середньому. 8 ядер, 16 потоків, пішов ти нахуй. Накуплять оце собі бомжацькі збірки та потім щось пиздять. І це на хвилиночку гра від мега багатого видавця. От що завадило ще раз перенести гру та доробити все це діло? А, передзамовлення, ну тут не посперечаєшся. Не хочеш якось зранку під офісом побачити хлопаків та дівчат з факелами та вилами, але це один хер не виправдання. Оце коли в таких багатих компаній очі горять на долари, прям бісить. Передзамовлення, Ultra Black White Edition, гроші, гроші, гроші. То може спочатку нормальний продукт, а вже потім гроші? Вам там що, не вистачає мані на допрацювання гри? Ой, не пиздіть. Я ще розумію, коли якісь бомжацькі, вибач на слові, студії за рахунок цих передзамовлень Проєкти роблять, але Electronic Arts, ну come on. А згадаємо лайністо просто кау з бюджетом в скільки? 150 лямів чи 160? Коли на релізі картки типу 2080, 3060, 3070 та навіть 3090 тупо обісралися. Коли графік фреймрейту скакав як хер зрозумій що, від 100 до 30, nice? Ха, гра року Hogwarts Legacy на будь-яких налаштуваннях графіків Hogsmeade не показував навіть 50, курва. І знаєте, майже хуй хто скаже, що так, ми обісралися, ми не змогли зробити те чи інше. Ось повертаємо вам гроші та прибираємо гру з магазину. Релізнемо, як доробимо. А вони ж по факту просто тупо кожен починає шукати винних. Розробники валають, що то видавець дмихає в гриву і пхає, що гра має вийти вже завтра і не єбе. Видавці у відповідь щось пиздять на розробників, а інколи взагалі закривають студії. Тим грошей не вистачило, тим часу, іншим ще чогось, але це особисто мене єбе? Чи може тебе єбе? Ми, якщо що, гроші платимо. Хо-хо, а ще я полюбляю цих розробників, котрі пиздять на Series S. Типу як з лицарями Готема. Чуваки зробили мега неоптимізовану гру, яка стабільно не працювала на жодній з консолей і зрозуміло, що й на ПК, але винуватець того всього Series S. Застаріле лайно, яке заважає крокувати в бік Next Gen? Так ви кажете? Добре, але по-перше, де там в Gotham Knights Next Gen? По-друге, просідання до 50 FPS на 4090. На 4090. На 4090, сука. Тут теж винен маленький бокс, чи може просто хтось зробив неймовірну хуйню? А хтось грав на старті в Need for Speed Heat? Коротше, хто вже не пам'ятає, розказую. Ця гра не могла навантажити більше одного ядра процесору. Тобто, хоч в тебе стародавній Ryzen 3, хоч новенький Ryzen 9, нормальних фепесів ти не бачив. Але прикол у тому, що це правилося максимально легко. Просто треба було зайти в текстовий файл гри та написати, скільки в тебе ядер та потоків. І все, заходиш в гру і в тебе повно фепесів. Тестити свої продукти до релізу? А що то таке? Я не знаю. Звісно, що з часом це все діло пофіксили, і гра почала працювати нормально, прям з коробки. Але так має працювати гра, що коштує 60 баксів. The Last of Us Part 1, йоп його матір. Наскільки я був в шоці з цього проєкту, вам просто словами не передати. Так, на ультра та ще й з RT виглядає соковито, прям подобається. Але ж ми знаємо, що ультра та RT то в багатьох випадках навіть не для 30-ї серії Nvidia, тому бомжі типу мене можуть таке грати тільки в 30 кадрів. Хоча хер з ним з RT, вмикаємо нафіг, і що ми бачимо? Їбучу миловарню рівня PS4 ще й не в 60?
Добре, скидаємо налаштування нижче, вмикаємо DLSS і опа, FPS стає нормальним, але графон пхає хуя в око. А це все за що? Правильно, за full price. І це, курва, в ті моменти, коли я God of War та новенького павучка грав на єбучому 580 RX на високих в 50-55 FPS, в тому самому Full HD з тим самим процом. Але пиздик, в 2023-му виходить ластуха, яка робилася ще на третій плойці, і це, сука, помітно. Гра виглядає як лайно по міркам сьогодення, але знов пішов ти нахуй, твій комп лайно, нічого ти не розумієш, курва. Звісно, хтось з піною у рота може валати. Ондо, я граю на боксі S, в мене 30, грати комфортно, графон крутий, а ти дебіл. Погоджуюся, але задам питання, нахуя ти дивишся відео, де в назві є слово оптимізація. Консольчики інколи мене просто дивують своїми оцими спічами. Full HD побачив, 30 кадрів побачив, все, гра працює ідеально. Я з такими людьми навіть сперечатися не буду, бо не хочу ображати, та й один фіг ми ні до чого не прийдемо. А от курдупликам, які захищають недороблені проєкти і волають, що блять, оптимізація, це ж важко. Ти тільки уяви, як оце треба робити, коли в світі купа різних конфігурацій і так далі. От таким людям я можу відповісти тільки одне. А чого ти це захищаєш? Ти ж такий самий споживач, як і я. Ти так само платиш гроші за продукт. Чи може не платиш? Просто це якась неймовірна річ, коли людина, блядь, купляє шмат лайна, от об'єктивно шмат лайна недоробленого, і починає щось виписувати. Що ой, геймдев це нелегко. Треба розуміти, що люди стараються. Сука, вони гроші за це отримують, блядь. Ок, давай за цією ж самою логікою. Ну он, новенькі райзени горіти почали. Давайте теж казати, ну блядь, новий проц створити це не горобцям в капці сцяти. Треба розуміти. Чи, блядь, коли купиш свіженький квасок, а потім 2 дні на троні сидиш, теж будеш казати, ну, квас зварити це теж не пальцем в носі колупатися, то важко. Коротше, якого хера ви намагаєтесь когось захищати? Що це, в кожного з вас в якійсь Electronic Arts батько чи мати працює, а? Чи у всіх, крім мене, якісь інші ціни в стімі? Отака ось індустрія. А це ще я ні слова не сказав про баги. От скажіть чесно, хоч хтось би вмер, якби Кіберпанк вийшов на ще рік пізніше. Ну come on, реально, цю гру виправляли майже рік і вийшло норм. Так, деякі проблеми лишилися, але в порівнянні з релізом все вийшло більш ніж файно. А так ситуація та сама. Ось вам недороблений шмат лайна, грайте, а ми вже з часом щось доробимо. Головне, вчасно сказати, що розробка стала більш дорогою. Як казав один поважний чоловік, треба більше золота. До речі, стосовно золота, висловлюється подяка всім спонсорам каналу. Дякую всім, хто підтримує разовими донатами, та не менше дякую, хто підписаний на Patreon та BuyMeacoffee. І якщо що, посилання на все про все є в описі під відео. Ну а на сьогодні все. Не забудь написати коментар, як тебе вже бісить технічний стан ігор, або що Дід знову задушив. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки. Ну а з вами був HeyDid. З HeyDid був найкращий в світі глядач. Не забудьте потанцювати із дівчинкою. До побачення.